Нові вибухи пролунали у Львові, повідомляють кореспонденти Суспільного. Що відбувається в цьому українському місті, будемо питати зараз в Андрія Садового, міського голови Львова. Пане Андрію, добрий день, слава Україні.
Дай Боже всім здоров'я. Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, ми розуміємо, що зараз багато подробиць ми не можемо повідомляти з міркувань безпеки, але з того, що відомо на тепер про самі удари і про наслідки.
Відбулось ураження об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують електропостачання. Зараз ми перевели нашу восьму лікарню на дизель-генератори. Зараз буде переведена Топольна лікарня Топольні, також на дизель-генерацію. Є проблеми з електропостачанням. Ну, зараз фактично головне ліквідувати наслідки. Ну і будемо переходити в режим життя в екстремальних умовах. У нас вибудована система подачі води на дизель-генерацію, тому зараз будемо це все запускати в роботу. Стосовно жертв, поки що інформації немає, ураження є.
Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозні ураження, якщо вже відомо про це? Як довго буде тривати усунення наслідків?
Дивіться, друзі, нам треба готуватися жити без електроенергії взагалі. Питання газу, напевно, дай Бог, буде. Тому інших варіантів, як перебудовувати себе, поки що немає мінусових температур, немає. Ми у Львові достатньо багато закупляємо дизель-генераторів, закупляємо твердопаливні котельні. Слава Богу, всі наші міські комунальні лікарні мають дизель-генерацію і мають альтернативні котельні на тверде паливо, щоб в разі відсутності централізованого опалення виживати. Також вже десь до 1000 будинків, де є укриття, виходять на влаштування відповідних печей з дровами. Тобто ми переходимо в такий режим, який, чесно кажучи, навіть важко було собі уявити. Ну і, як ви знаєте, у Львові працює програма, що ми компенсуємо 50% вартості закупівлю дизель-генераторів для будинків ОСББ управляючих компаній.
Так. Скажіть, будь ласка, щодо соціальної інфраструктури, от лікарень, зокрема, як надовго вистачить запасів, зокрема пального для генераторів, для безперебійної роботи?
У нас є чітке розуміння, що має бути мінімум місячний запас палива. Він знаходиться в відповідних місцях. Не говоримо де, не говоримо нікому.
Зрозуміло, так.
Наша задача яка? Медична система міста має працювати за будь-яких умов. Якщо говорити про житловий фонд, це має бути відповідальність мешканців, то, що ми говорили неодноразово. Якщо говорити взагалі про всі спеціальні служби, вони працюють. Навіть під час тривоги МНСники вже поїхали ліквідовувати
Так, пане Андрію, ага, мені підказують, що пропав зв'язок. Я нагадаю, що у Львові пролунали вибухи. Ми почули, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Поки що тимчасово частина міста без світла, намагаються відновити подачу, лікарні працюють. Це з того, що ми почули. Далі продовжуємо намагатися зв'язатися з представниками міських громад, військових обласних адміністрацій для того, щоб з'ясувати наслідки обстрілів. Хочу сказати, що не завжди це виходить зробити, бо зараз якраз тривають, зокрема, і наради щодо усунення, щодо наслідків ракетних ударів, але щойно є хвилинка, ми долучаємо їх до нашого ефіру для того, щоб ми з вами могли отримати з перших вуст оперативну інформацію про ситуацію в регіонах. Так, мені підказують, що можемо поговорити, спробувати ще раз з Сергієм Сухомлином, міський голова Житомира, долучається до нашої розмови.
Добре.
Пане Сергію, ми вас бачимо і, сподіваємось, чуємо. Чи чуєте ви нас?
Так, я чую вас добре. Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки цього ракетного удару для Житомира.
Ну, Житомир повністю знеструмлений, не працює підприємство «Водоканал», не працюють котельні. І було попередньо два вибухи, два прильоти по енергетичній інфраструктурі міста Житомира. Працюють рятувальники на об'єкті пожежа і роблять все можливе для того, щоб відновити енергопостачання.
Ви кажете, не працює водоканал, тобто так само люди без світла і без води виходить.
Так, люди без світла, без води, бо достатньо серйозні удари не тільки по Житомирській області. Житомир отримує електричну енергію з інших областей, тому от це такий спланований удар по всій енергетичній інфраструктурі України. Тому поки що на даний час ситуація така. Ми розуміли, що це може бути. У нас вже на сьогоднішній день на Житомирській митниці перша партія генераторів великої потужності для водоканалу. Маю надію, що завтра ми вже заберемо їх з митниці і почнемо встановлювати. Такі самі генератори великої потужності, це 500, 600, 800 кВт були закуплені для підприємства «Теплокомуненерго» для того, щоб забезпечити роботу котелень. Звичайно, в таких умовах ми не зможемо працювати, подавати воду чи тепло цілодобово, але там 5, 6, 8 годин на добу ми зможемо це робити. Тому поки що ситуація така, і тут вся надія на наших енергетиків. Але це, що робить ворог, ми дуже добре, там, хто вчив історію, пам'ятає 40-й рік, Лондон, бомбардування Лондона, 60 тисяч загиблих, і це точно не зломило Британію тоді. Ми пам'ятаємо Гаагу, тому Історія йде по колу.
Так, я вже сьогодні цитувала президента про те, що навіть без світла ми їх знайдемо і покараємо, то хочеться процитувати зараз ще раз. Якщо вони думають, що вимкнувши світло, вони можуть нас зламати, то не на тих напали, хіба що зуби їм можемо зламати. Оце так, оце ми вміємо. Скажіть, будь ласка, чи є зараз можливість організувати і чи є потреба в цьому, щоб організувати людям підвіз питної води у місті?
Поки що ні, бо більшість, на тиск ще є, і в мережі є, і ми попереджали людей, люди набирали воду. Тому поки що такої необхідності немає. Зранку будемо готові, якщо ситуація не виправиться, будемо робити підвіз води. Це не проблема.
Скажіть, будь ласка, ще яка ситуація з транспортом, бо якраз година-дві і теоретично має почати час пік, коли люди повертатимуться додому.
Так, будуть працювати тільки автобусні маршрути, додаємо додаткові автобуси на маршрути і будемо якось виходити з даної ситуації. Ситуація поки що така.
Лікарні як зараз працюють?
В лікарнях в нас немає проблем, вони всі забезпечені генераторами і автоматично йде перепідключення. В лікарнях пацієнти на собі це не відчувають.
Угу. Почули вас, будемо тоді чекати нових подробиць, коли про них можна буде говорити. Житомир, передаю вам привіт, тримаймося разом. Всі ми зараз в одній ситуації опинились. Сподіваюсь, що ми скоро все це виправимо, я ж кажу, і всіх покараємо, хто за це відповідальний.
Абсолютно.
Дякую вам, Сергій Сухомлин, міський голова Житомира, про що може долучитись до нашої розмови Олександр Симчишин, це міський голова Хмельницького.
Дякую вам.
Там так само є проблеми зі світлом, є влучання. Будемо дізнаватись подробиці. Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, з того, що ми можемо говорити на тепер про наслідки влучання в Хмельницькому.
Ну, власне, насамперед, в нас ще триває повітряна тривога, тому принагідно всіх, хто чує, бачить, прошу залишатись в укриттях. В нас є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. У нас була так само результативна робота і протиповітряної оборони, ну, але тим не менше, один з об'єктів пошкоджений. Попередньо жертв і постраждалих немає. Частина міста як наслідок без електроенергії і частина міста як наслідок без водопостачання. Приступити до пожежогасіння наразі можливості немає, тому що триває повітряна тривога. Ну, але всі відповідні служби на місці готові працювати, готові робити все, аби відновлювати інфраструктуру.
Розкажіть, будь ласка, як зараз працюють об'єкти критичної інфраструктури, зокрема лікарні?
Власне, в Хмельницькому ми ще з літа забезпечили всі медичні заклади, де є стаціонар альтернативним живленням. У нас в усіх стоять генератори великої потужності. В межах 5-7 хвилин вони перемикаються, дехто і швидше. Тому вся медицина в нас працює, в принципі, з тим проблем немає і не буде. Частина критичної інфраструктури також заживлена від генераторів, теж, власне, працює. Ну і частина електропостачання в місті ще наразі забезпечена. Ну і, власне, з зв'язком теж час від часу виникають проблеми, але загалом зв'язок є. Я от, власне, теж можу з вами включатися поки в прямий ефір. Ситуація складна, дуже складна. Це фактично вже третій терористичний удар за місяць часу по Хмельницькому. Тим паче, що в такий день, коли там саміт G20, держава-терорист свідомо, як на мене, в ці дні б'є по цивільному населенню, по цивільних об'єктах. Ну, але, я повторюсь, нас не залякати, ми станемо тільки сильніші і якомога швидше будемо перемогу наближати.
Абсолютно. Абсолютно. Скажіть, будь ласка, транспорт як буде працювати в місті, чи будуть додаткові автобусні маршрути додаватися?
Ну, ми зазвичай, як тільки електротранспорт не може працювати, виводимо на рейси автобусні маршрути, автобуси працюють, автобуси вже замінюють ті тролейбусні маршрути, які не можуть працювати у зв'язку з низькою напругою. Ну, я думаю, що проблем не буде, ми всіх людей додому завеземо. Не вперше, ми вже готові в таких умовах працювати.
Скажіть, будь ласка, якщо це можна спрогнозувати теоретично, коли буде можливість повернути людям світло, якщо це зараз можливо взагалі про це говорити, і чи будуть відключення в тих районах, де зараз є світло, ну для того, щоб стабілізувати енергосистему, зокрема?
Власне, наразі прогнозувати взагалі нічого неможливо, тому що треба бачити об'єм пошкоджень і необхідних робіт, які треба робити. Тому тут прогнозів бути ніяких не може. Як ми бачимо, власне, ситуація по всій країні критична, тому цілком можливо, що будуть застосовані саме аварійні графіки відключення, людей попереджати неможливо. Ну, але тут теж закликаю всіх до максимального спокою і терпіння. Ми з вами, друзі, зобов'язані тримати стрій для того, щоб вистояти в війні з терористом.
Почули вас. Дякую. Сподіваємося, що Хмельницький якнайшвидше зможе повернутися до нормального функціонування. Дякую вам. Це був Олександр Симчишин, міський голова Хмельницького. Там також зафіксували ворожі влучання. Є частина міста залишилася без світла, лікарні працюють, транспорт міський буде працювати, ну, окрім електротранспорту, зрозуміло, тому що вражена критична інфраструктура.